Так, ну що, як завжди, цибулька. Склад дуже довгий, але є що цікавого подивитися, і я вам зараз про то розкажу. Цікаво з того, що вся система зібрана на мобільних сушилках. Раз, два, три ряди пар. Мобільні сушилки переставляються почергово. І це теж є вихід з ситуації, коли вам треба, у вас є надлишки і вам її треба все-таки зберегти. Тобто те, що вона працює, ми можемо побачити по станах. Ось гарні цибульки. А саме головне, що вони просушені. Ось. Як це зараз виглядає? До речі, коли контейнер не вентиляційний, то приходиться такими штуками займатися. І зараз я вам покажу те, що у нас тут гуде. От вона витягує повітря з того простору між контейнерами. О, отак от. Простір. І оця мобілка, вона переставляється почергово. Так, що у нас ще вам цікавого показати? Температура наразі не дуже швидко втрачаємо, тримається 15 градусів. На сьогоднішній день це у нас кінець листопаду, так що скоро зима. І відповідно при більш низьких температурах ми зможемо підсушувати і мати доволі гарні стани. Завжди, коли ходите, отут треба враховувати, що отут по центру наступати не можна, бо можна провалитися. Отак от. Зазори є з усіх сторін, продувається, система працює. Отут у нас загальні десь цибульки під 1000 тонн. Всього-навсього. І, до речі, як на мене, це не дуже великі об'єми для цього року. Так, стани ми вже подивилися. Зараз ще побачимо на розрізі. Оль, а ну, бери ріж.
Знаєте, що я скажу? Андрію, Паша предложив.
От такі стани. Все. Зараз ми вимкнемо камеру і Денис розкаже, <laughs> що я запропонував.